Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні в нас буде відео розпаковочка, і сьогодні я покажу вам кілька моточків пряжі, якої я замовила, тому що дуже гарні красиві кольора. Також вам розкажу, що це за номера. Швиденько ми по цьому пройдемось, і також вам покажу ще дещо таке новеньке для мене особисто, яке я давно хотіла собі замовити. І ось сьогодні якраз прийшла з пошти і знімаю для вас це відео. Це я буду тримати, ці речі буду тримати перший раз в руках, тому з вами буду робити розпаковочку, будемо з вами роздивлятися, можливо, і комусь також це буде цікаво, от, а вже потім я вже якось з тим буду розбиратися. Одним словом, сьогодні у нас буде таке відео. Не знаю, скільки займе часу, ну, як вже вийде. От, так що я бажаю всім приємного перегляду і хто ще не підписаний, підписуйтеся, залишайтеся зі мною і не втрачайте зв'язочок теж зі мною. Отже, замовила я пряжу, від якої я, чесно, дуже в захваті. Насправді я люблю пряжу Himalaya Dolphin Baby. У мене також є досить багато моточків із Гімалаї. От, є також Volans Bunny Baby, і мені ця пряжа дуже-дуже подобається. По-перше, тут красива палітра, і, по-друге, із неї дуже приємно в'язати. От, іграшка така виходить плотненька, знаєте, така, я би сказала, щільна. От, ну, дуже-дуже мені подобається ця пряжа. Значить, Volans Yarns Bunny Baby. Це такий гарний колір. Зараз вам має наче все добре передаватися, так як я бачу на камеру. От, наче все добре. Так, чуть-чуть ще відійду. Насправді зараз дуже важко робити якусь зйомку, навіть елементарні якісь швиденькі рілси так само важко знімати, тому що ти, знаєте, дуже важко, як то кажуть, підставити свої якісь плани, те, що ти маєш зробити на протязі дня саме з цим відключенням світла. От, ну, я думаю, що вам буде видно. От. І так, 100 грам 120 метрів, і тут є колір, ось так виглядає, 142. Ну, якщо замовляємо, то просто кажемо 42-й. Також скажу, що пряжу я замовляла у Каті, як і на протязі багатьох років я в неї замовляю пряжу, посилання залишу під відео. От такий дуже-дуже ніжний, світлий персик. Так, така пряжа. Далі беру, я так взяла, розпакувала, щоб не шарудіти просто на камеру з цих пакетів. Так, деяких моточків взяла по 2, по 3, деяких взяла по упаковочці. От, ну, так просто показую по кольорах. Ось такий дуже теж красивий м'ятний колір.
Це є номер 146, ось такий красивий. Він наче не то, що м'ятний, він такий, як, скажімо, такий, знаєте, легенький салатовий, я би сказала. От, тому що м'ятний, швидше за все, ось цей. Ось, бачите, вони ж відрізняються. Ось, так показую наглядно. Такий ніжний салатовий, так. Що не рве око. Далі. Ось такий теж дуже красивий, світлий, теж ніжний блакитний колір. Тут, так, дівчат, не бачу номера. Зараз. Маю ще, є другий моточок. Ось, на другому моточку номер 49. Так, ось такий. Далі. Взяла ще ось такого кольору, я думаю, що всі розуміють, на лисичку. Він на камері, напевне, буде чуть-чуть такий більш помаранчевий. В житті він не дуже сильно так. От, 77 номер. Так, є ще 67-й, вони чуть-чуть відрізняються. Бо я так вже замовляла і так теж оприділялася з цими кольорами. Далі, ось такий теж, я би сказала, світлий кораловий, 65-й номер. Такий, так. Далі рожевий колір, він не є колір Барбі, чуть-чуть світліший. Так, номер 05. Але, бачите, яка красива палітра. Так, далі 37-й, йде світла гірчичка ось така. Так, ось такий коричневий, теж коричневі кольори, там досить така велика палітра є. Я в цей раз взяла ось такий. І так вам просто зараз так просто от тут дістала зі своєї цей. Наглядно вам покажу, кольори відрізняються. Він в житті чуть-чуть по-іншому виглядає, наче такий чуть-чуть темніший, ніж ви бачите на камеру. В принципі, не знаю, змонтую відео, подивлюся, як воно буде. Ну, бачите, коричневі кольори є, звичайно, різні. Так, і цей номер, так, наче 28-й, там, 28-й. Ось, це 28-й, бо так ще пам'ятаю, що замовляла. Так, і також я взяла ще ось такий колір. Якраз почала в'язати єдиноріжку, зараз, бо з упаковочки ще не дістала.
Так, дівчат, от, такого саме взяла упаковку, тому що колір просто, ну, дуже красивий. І це в нас є 16-й. Ось, він такий не білий, це є молочний. Взяла цілу упаковочку. От, і якраз розпочала в'язати єдиноріжку. Теж шматочки відео будуть для вас в новому влозі. Так, і ще взяла ось таку пряжу. Взяла теж на пробу. Називається YarnArt Fable Fur. Ось так, кому вона ще не знайома. Fable Fur. Тут що в нас є? Тут в нас є в 100 грамах 100 метрів, 100% мікрополіестер і номер, як бачите, 977. Такий красивий рожевий. Я думаю, що на зайчика буде гарно. Так, далі ось такий чисто-чисто білий. Якщо його порівняти ось з цим, що я вам тільки що показувала, бачите, він такий молочний, а це чисто білий сніжок. Так, по номеру це є 965. Там, насправді, в Каті кілька є таких, ну, небагато кольорів, але є ось такі, є в наявності, такі гарні, так. І ще ось такий колір. Я думаю, що зайчик буде просто супер, 971. Він такий ніжно-ніжно-блакитний, я би сказала, як айсберг, бо він не є чисто блакитний, такий, наче сіро-блакитний. От. Ось такі моточки замовила пряжі. І, звичайно, буду з ними працювати. Но палітра, якщо чесно, реально в цій Volans взагалі просто супер. От, так, відставляю, дівчат. Не буду перемикати кадри, так, тому що потім це все треба монтувати. Ось. Так, далі. Далі в нас буде посилочка з Тему. Я її теж розпакувала, тому що там пакет за пакетом, щоб це все не шарудіти. Були ще деякі такі, знаєте, дрібнички, які потрібно завжди на кухню. От, ну, це вже таке я вже не буду показувати. Покажу те, що стосується рукоділля. Так. Значить, тут я замовила якраз так класно, тому що в'яжу цю єдиноріжку і хочу її посадити на шплінти, тобто ручки-ножки, так? Якраз супер. Прийшли ось такі мені <laughs> шплінти, це не шплінти, це як сустави називаються, так? Бо шплінти у нас дерев'яні. От, і це є в нас 3 см, тобто тридцяточка, я думаю, що вам тут видно. От. Я думаю, що якраз має класно підійти. Такі замовляла вперше, ну, я сподіваюся, читала відгуки, казали, що наче хороші. От, дуже мені теж тут подобається, що, бачите, отак, такий отвір тут є. От, буду теж їх пробувати. Такі ці суставчики. Далі тут замовила я собі, я думаю, ви вже здогадалися, що це. Замовила собі ось таку персоналізовану печатку. В принципі, там має бути номер телефону. Ну, я думаю, що, в принципі, вам можу показати, не знаю, як вона працює. Так, ось так відкривається. Щось таке. Зараз ми попробуємо. О! Ну, ось так, в принципі, показує. Там просто номер телефону є і моє ім'я, сердечко і назва інстаграму, так? Ну, класно, чорно б'є. Я думаю, що я буду її використовувати, наприклад, пакуєш іграшку і на внутрішню сторону коробочки, так? Тобто на кришку, ось так. Коли людина, наприклад, відкриває, вона це бачить, і зразу там є мій номер телефону, якщо щось, то, знаєте, і не обов'язково якісь візитки давати. От. І також, що хочу сказати, зверху на коробочку в мене йдуть спеціальні ці такі наліпочки, теж Knit Babe. От, а це, я думаю, якраз буде на внутрішню сторону кришки. От, так що ще була ось така у мене печаточка, теж дуже я задоволена, тому що гарно, ну, реально, пише, як то кажуть, так? Так, що тут ще? Ще, ось бачите, воно все в кульочку, не знаю. Так, тут я хотіла замовити собі <clears throat> якусь прикрасу. В мене, звичайно, є вазоночки, які ще ростуть, так, ще не є такі дуже великі, вони тільки ростуть, але вони в мене в іншій кімнаті. Тут, в своїй рукодільній кімнаті, я, <laughs> на жаль, не маю де розмістити вазонки. Я би хотіла, наприклад, щоб вони такі були, знаєте, листяні, високі, з такими листочками, там десь якісь пуплішки, квіточки. Ну, тут в мене саме в цій кімнаті нема де ставити, тому що в мене тут є багато ляльок, купа пряжі, іграшки, плюс я сижу, в'яжу, десь потрібно штатив сюди перемістити, туди перемістити, зазняти якесь відео. От, нема в мене місця. І я собі щось так подумала, замовлю щось таке, знаєте, наче щоб просто було зелене, гарне. І з одної сторони це така штука, яку можна під душ запхати, і пил, тобто, знаєте, воно все змиє і буде цей. Ну, не знаю, коротше, тут треба, воно досить довге, так, чимось воно тут перев'язане. Воно досить таке довге, але воно трохи, знаєте, має запах. Треба буде виставити на балкон.
От, має запах такий, але наче ось ці штучки, ага, вони типу якось так йдуть. Так, тут воно йде зав'язано. Це треба якось гарно так десь розмістити і гарно ці всі листочки поправити. Але має, дівчат, запах. Ну, такий собі, я знаю, таким, як якимось таким пластиком чи пластмасою, якимось таким чути. От, такі листочки є ось подвійні, можна десь так, знаєте, десь для краси навіть вздовж, от по кімнаті там розвісити. І той. Тут вони щось підпали, напевне, десь. Хоча воно так нормально тримається. От. Ну, одним словом, таке. Щось я собі таке замовила. Так, ось така штука. Теж треба буде, але спочатку треба буде виставити мені на балкончик, щоб воно трошки вивітрилося. Так. Так, далі, дівчат, тепер саме-саме головне. От, на черзі, <laughs> так. Ось така в мене є коробочка. Чесно, дуже давно хотіла таку штуку. Так, десь мої ножнички були. Зараз буду відкривати з вами, подивимося. Я знаю, що майстрині мають, в принципі, напевне, кожна з вас. Хто має, теж пишіть, і чи ви задоволені, і взагалі чи користуєтеся. От, бо я хочу таким користуватися. Так, це в нас моталка чи моталка пряжі. Тут в нас є інструкція, що до чого, як вона там фіксується. Ось тут є така інструкція. Хто ще не має, просто вам показую, можливо, хтось теж хоче. Ой, так всього багато, коротше, цей. Ось така інструкція, як нею користуватися. І вона в мене такого блакитного кольору. Так. Ну, це вже, напевне, я буду складати сама, тому що, не знаю, дівчат, буду складати сама і вже в влозі я вам покажу, як вона працює. До речі, що хочу сказати, вона не є ручна, це на батарейки. Тобто ти собі включив, пішов мити посуд чи готувати борщик, і воно працює. От, батарейки я теж купила, але, правда, і такі, і такі взяла. Насправді ще не знаю, які тут мають бути батарейки. Отут є от на проводочок. Так, тут щось так. Так, тут є на проводочок. Тут, напевне, воно щось збільшується, зменшується. Ось це кружіння.
Так, тут не знаю, що тут у нас є. Щось, певно, не по-нашому. Так, ще щось є додаткове, але так гарно, бачите, все цей. От, і тут в нас є ось цей проводочок. А це що? Кажу ж, треба... До чого ці штучки? Треба буде дивитися все в інструкції. Ось, ну, одним словом, вона має бути... Мені аж самій цікаво, ага, воно якось ось тут так показано. Мені самій цікаво, куди я маю ставити ці батарейки. А може воно не має бути на батарейках? Так, пишіть, дівчат, чи у вас є таке, чи ви таким користуєтеся і взагалі як воно вам. Ну, в принципі, отут все показано, як це все зробити, так? Я взяла дюрасельки, але не знаю, може воно десь тут вставляється, ті батарейки. Так, ну, одним словом, моталочка для пряжі є. От, буду я дивитися, що до чого, як. Ось воно тут має так крутитися <laughs> само. По звуку не знаю теж, як що працює. Одним словом, вже у влозі вам покажу. Так, з тим теж будемо розбиратися. От, бачите, я вам швиденько все показала. Ну, теж такий гарний блакитний колір. От, така моталочка. Так, і ще одне, дівчат, це просто, ну, я сподіваюся, що це буде супер. От. Теж хотіла щось таке, щоб трохи змінити десь якісь свої відео, рілси коротенькі, шорти, знаєте, ось це все таке. От, ну подивимося, наскільки воно мені буде, як воно все буде. Ось така штука, яка має, зараз ми відкриємо, наче раз, два, три типу шари. От, це коли, я думаю, що ви вже розумієте, ти її просто підключаєш, садиш сюди іграшку, включаєш її, і ось це все крутиться навколо 360 градусів. От, і гарно можна знімати, бачите, тут навіть показано, і також гарно видно іграшку зі всіх сторін. От, чи лялечку, наприклад, в сукні поставити, так, там все видно і ззаді, і спереді гарніше. От, ну я так сподіваюся, пише 3 в одному. І зараз ми подивимося, що в нас тут є. До речі, теж пишіть, чи ви таке маєте.
Я сьогодні спочатку, мені прийшла пряжа, я пішла <laughs> на нову пошту. Пішла, забрала пряжу. А знаєте, снігу багато нападало, йти трохи важко. Пішла, я забрала пряжу, тільки прийшла додому, переодягнулася, все, віддихалася, як то кажуть, і зразу приходить сповіщення з Укрпошти, що треба йти забрати цю посилочку. Ну, я не могла просто не піти, тому що я дуже цього чекала. От. І, знаєте, на завтра вже ніяк не хотіла відкладати, так що в мене сьогодні такі покупочки і розпаковочки. Так, тут у нас є ось такий пульт. Теж, дівчат, все буду розбиратися. Є ось такий провід, це, як, ну, я так розумію, що це як зарядне. От, є, бачите, як все гарно. Так, тут що в нас? Чи я так взяла, чи не так взяла? А, тут від тих листочків, дивіться. Від тих листочків мені сюди попричіпалося. Чи воно склеєно якось, що? Тут щось в мене, от дивіться, трісло. Бачите, тут, типу, цей. Ну, це зверху, в принципі. Саме головне, щоб було, отут, бачите? От. Щоб було, щоб добре працювало. Так, от так воно запаковано. Я хотіла, звісно, більшу, але я не бачила більшу. От. Нічого. Так як я хочу в'язати трішки менші іграшки, то воно має підійти. От, тут що в нас є? Так, теж якась інструкція, що до чого. В принципі, можна буде тут розібратися, подивитися. Так, теж щось є. Все показує, як воно приходить. Можливо, комусь пригодиться. Так, ось так виглядає спереді. Ось тут є в нас на батарейки. А, і ще сюди йдуть батарейки. Ой, а тут йде якась велика батарейка. А батарейка, до речі, не входить сюди. Хіба, певне, в пульт. А що ж це за батарейка така має бути величезна? От, бачите, сьогодні вже точно не включу, або хіба ще раз виходити десь в магазин за батарейкою спеціально. Так, ось так воно виглядає, і воно тут рухається. Так, це, в принципі, дивіться, це, наприклад, отут воно на цьому буде крутитися, так? Оце йде, чому три в одному, бачите, як класно. Від тих листочків все попричіпалося. Це, наприклад, на меншу іграшку, так? Ну, а це вже на більшу. Ну, тобто це заберемо, і це вже на більшу іграшку. І ось воно так має, отут садиш іграшку посередині, воно так крутиться. От. Треба пробувати, але тут мене смущає, звісно, ось ця батарейще, бо то не батарейка, то батарейще.
Так. Треба брати, напевне, з собою і ще раз йти в магазин, тому що мене кортить подивитися, як воно працює. Так. Тут сюди, напевне, ось цей проводочок входить, 5 вольт пише, що заряджає. Тут теж кнопочки. Одним словом, я буду пробувати. Ось, бачите? Наразі все мені подобається, все добре прийшло. Новесеньке, так. От, ну, досить великий цей кружочок. Так що іграшку можна буде посадити. <laughs> Ось, і він має так крутитися. Так. Такі в мене були, дівчат, покупочки. Буду я йти з цим всім розбиратися. Зараз, напевне, прийдеться мені ще раз вийти в магазин за тою батарейкою, тому що також паралельно знімаю влог, і якраз в цьому влозі вам і також буду показувати. От. Так що, клас, пішла я розбиратися. Всім бажаю хорошого настрою. Дякую за те, що ви є зі мною, і до наступного відео. Всім па-па!